Умань прийняла евакуйованих жителів Авдіївської та Очеретинської громад. Люди, які погодились виїхати з обстрілюваних росіянами міст, вже оформили потрібні для отримання соцвиплат документи і облаштовуються на новому місці. На них чекали досить довго, планували їхній прийом, визначали місця розселення, каже міський голова Умані Ірина Плетньова.
Я дивлюсь, що е, мешканці Авдіївки задоволені тим, що вони приїхали до нас. Вони бачать, що їх приймають в гарних, нормальних умовах. У нас дуже гарні, добрі люди, які зробили за мінімальний термін е, максимально комфортні умови для проживання людей. Хочу звернутися і до тих мешканців Авдіївки, які залишилися в себе вдома.
Принагідно Ірина Плетньова звернулась до тих, хто досі не наважився виїхати з небезпечних місць.
Не тримайтеся за свої домівки, приїжджайте. В нас комфортно, в нас спокійно, ви зможете прожити той період часу, який вам потрібно. Закінчиться війна, буде ваше житло, залишиться ваше житло не зруйнованим, зможете повернутися до себе додому.
Авдіївці, які знайшли прихисток в Умані, вдячні всім, хто подав руку допомоги у складний для них час.
Прежде всего, профессион... надо подчеркнуть профессиональные качества водителя, который нас вез, несмотря на то, что дороги желали были лучшего. Врача, который с пониманием и профессионализмом поддерживал нас в течение дороги. Администрацию города Авдеевки, которая правильно и быстро организовали нам эту поездку. Также же руководство пансионата, в который мы приехали.
Ми сьогодні зобов'язані в тилу прийняти людей, які постраждали від бойових дій. І ми вважаємо, так як нам каже наша пані мер, що ми повинні зробити все від нас залежне, бо ми на своєму ліжку спимо і на своїй подушечці, а ви сьогодні потерпаєте від такої навали.